Шановний глядач, сьогодні у нас важлива тема. Закінчується двадцять третій рік, починається дві тисячі двадцять четвертий рік. Які зміни чекають фізичну особу підприємця у новому році? Які зміни ставок єдиного податку, єдиного соціального внеску? Про це все нам розкаже досвідчений фахівець у галузі бухгалтерського обліку, податкового обліку. Також я хочу вас попросити, підписуйтесь на наш канал, отримуйте безкоштовно корисну інформацію, задавайте питання, з радістю вам будемо відповідати. Шановна Зульфія, скажіть, будь ласка, у двадцять четвертому році які зміни стосовно ставок єдиного податку, єдиного соціального внеску чекають на фізичних осіб-підприємців першої, другої, третьої груп?
В зв'язку з тим, що вже прийнято державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, змінилися як мінімальні заробітні плати, також змінилися ліміти і ставки по сплаті єдиного податку.
Таким чином, я розумію, що ці ставки будуть змінені, але не в меншу сторону.
Так, не в меншу, бо мінімальна заробітна плата виросла.
А скажіть, а з якого числа ви вказуєте, що зростає мінімальна плата в двадцять четвертому році?
У дві тисячі двадцять четвертому році заробітна плата зросте, е, два рази на рік. Це відбудеться з першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого мінімальна сума буде, е, становити сім тисяч сто гривень. І з першого квітня двадцять четвертого року вона виросте до восьми тисяч гривень.
Угу. А скажіть, а розрахунки оцих мінімальних заробітних плат, тобто єдиних соціальних внесків, там соціальних пільг, єдиного податку, вони також будуть перераховуватися два рази на рік?
Ні, по єдиному податку він буде діяти на протязі всього року, так як мінімальна заробітна плата встановилася на перше січня.
Скажіть, будь ласка, а чи необхідно проводити перерахунок окладів для персоналу, для працівників?
Так, це до-, повинно бути зроблено обов'язково.
Це пов'язано з тим, що змінюється мінімальна заробітна плата, так?
Так. Ми не маємо права сплачувати своїй найманій особі менше, ніж встановлено законом.
І це вже буде порушення. До речі, які зараз ставки штрафів за порушення трудового законодавства?
Ну, якщо ви не приймаєте чи допускаєте до роботи не оформлену у вас фізичну особу, то мінімальна штрафна санкція вісімдесят тисяч гривень.
А скажіть тоді, будь ласка, які основні документи мають бути укладені при прийнятті працівника на роботу до того, як він почне працювати?
По-перше, це повинен бути трудовий договір.
Я поняв. Тобто трудовий договір вже є запорукою того, що не буде у нас штрафу на випадок перевірки.
Є під... Ні.
До речі, шановний глядач, також у нас є цікава інформація стосовно штрафів за невірне використання або порушення використання реєстратора розрахункових операцій. Можете в нашому відео переглянути. Там також досить суттєві штрафи.
Шановна Зульфія, скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, в зв'язку з збільшенням мінімальної заробітної плати перераховуються і граничні суми для фізичних осіб-підприємців першої, другої, третьої груп. Які будуть нові максимальні суми, які може досягнути підприємець у дві тисячі двадцять четвертому році?
Першій групі дозволено граничні показники – це мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Для другої групи це п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. І третьої групи вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. А е, чи змінюються якісь умови для фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на загальній системі оподаткування? Яка у них гранична сума?
Вона так і залишається, це мільйон гривень, але якщо вони досягають цієї мети, вони повинні зареєструватися як платники податку П Д В.
Я поняв вас. Дякую вам. Підписуйтесь на наш канал, отримуйте більше корисної інформації для вашого бізнесу. Гарного вам дня!